18-річна дружина потерпілого, її 17-річний коханець та його неповнолітній друг. Поліція затримала підозрюваних у жорстокому вбивстві 24-річного чоловіка, тіло якого заховали у лісі.
23 січня до поліції надійшло повідомлення від мешканця міста Носівка про зникнення його 24-річного брата. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до зникнення чоловіка причетні двоє неповнолітніх товаришів 2007 та 2009 років народження та 18-річна дружина потерпілого. Як з'ясувало слідство, вона мала стосунки з 17-річним фігурантом та напередодні поскаржилася йому на поведінку свого чоловіка. Спільно зі своїм товаришем підозрюваний приїхав до будинку подружжя. Жінка впустила зловмисників до оселі, де в цей час спав її чоловік. Двоє хлопців завдали потерпілому смертельних тілесних ушкоджень, після чого поклали тіло вбитого в багажник автівки, яка стояла у дворі. Щоб приховати сліди злочину, зловмисники автомобілем вивезли тіло вбитого в ліс, де заховали на болотяній ділянці. Поліція затримала трьох причетних до злочину у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За результатом оглядів місць подій поліцейські виявили та вилучили низку речових доказів, які направили на проведення експертних досліджень. Досудове розслідування триває.